Доброго дня, шановні друзі. Шановний пане президенте, ви всерйоз думаєте, що коли заступником вашого офісу, заступником голови вашого офісу є людина, яка попутно є адвокатом Портнова, що нашій країні дадуть запрошення до НАТО? Ви серйозно так думаєте? Ну, тоді ви дуже і сильно помиляєтесь. Оце все, що можна сказати. Я б хотіла дуже багато сказати, але е, я так думаю, що цього цілком достатньо. Таку людину, проти якої стояла е, спілка родин Небесної Сотні, а ці люди, вони ризикували життям на Майдані, вони своїх дітей відправили на Майдан. Тобто це люди глибоко е, переконані. І я думаю, я так думаю, що якби насправді цінності Майдану були близькі новій владі, то до них би звернулися, когось з них би там запросили, до них би бодай прислухалися б, тому що саме таких людей слід було ставити. Ні, ніхто не ставив. Ніхто. Скрізь кадри якогось там Януковича, Кучми, Медведчука. І що ви думаєте, що з цим усім скарбом е, хтось Україну в НАТО візьме? В НАТО, де Україні після вступу до НАТО, як, якщо хто не знає, у нас більшість обивателів чомусь е, вважає, що Україну прийняли в НАТО, усе, тепер щойно Росія нападе, одразу ж усі почнуть воювати. А насправді то це не зовсім так, м'яко кажучи. По-перше, це певний рівень довіри, довіри чисто геополітичної. Саме тому НАТО має політичні вимоги, політичні, не лише військові. Туди не можна, наприклад, узяти комуністичний режим, він ніколи не буде в НАТО. Диктатуру, автократію туди теж не візьмуть до НАТО. І так само, що стосується корупції, там теж певні запобіжники, певні обмеження. Ніхто не каже, що в натівських країнах корупції геть немає. Але є дуже велика різниця. На наших теренах корупція є зброєю Росії. Це не просто хабарництво, там якогось хабаря, там хтось там за якийсь іспит заплатив, і ось уже усі тремтять, що зараз нас з НАТО виженуть. Ні, це не так. Певний рівень корупції є в будь-якій країні. Але те, що робиться у нас, те, що триває в нас зараз, продовжується, дивлячись на те, Які люди сидять в Офісі президента? Ні, ніхто ніколи не прийме. Тому що Україні тоді належатимуть генеральські командні посади в НАТО, командувати чужими військами. Хто пустить туди з-під Татарова, з-під Єрмака, хто туди таких людей пустить? Яких-небудь там нащадків чи самих колишніх радянських військових злочинців, які там у В'єтнамі та в Афганістані робили те саме, що потім в Грузії, а зараз в Україні. Хто пустить таких людей? Саме тому Україні треба очиститися передусім від отакого радянського спадку. В Ц Р У пречудово знають, які пам'ятники повалили, а які стоять досі в деяких регіонах. І якщо, ну, як то кажуть, подивимось, що там буде далі, але з такими кадрами можна вічно сидіти перед відкритими дверима. Вічно можна сидіти. Тому поки не буде прибрано ці шкідливі кадри, це просто, ну, президент каже, що Татаров – це професіонал. Ну, професіонал, ну, Портнов теж. Яка різниця між ними? М? Дякую за увагу.